Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про рекордний попит серед центральних банків на купівлю золота. І так, центральні банки оскаженіли на пункті золота. Кількість куплених злитків банками у дві тисячі двадцять другому році зросла на сто п'ятдесят два відсотки у порівнянні з попереднім роком, а за попередній рік регулятори закупили тисячу сто тридцять шість тонн золота. Економісти стверджують, що такої кількості купленого золота вони не бачили від тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. А найбільше бажання придбати золото в більшості випадків мають країни, які розвиваються. Проте найбільшими покупцями були Китай, Росія, Індія, Туреччина, Казахстан, а також і Польща. Але навіщо центральним банкам стільки золота? Чи це спосіб контролю курсу національної валюти? Чи, можливо, приближається якийсь кризис, про який вони вже знають? Чи, можливо, не за горами якась суттєва зміна в монетарній системі? Давайте трішки про роль золота у сучасній економіці. Золото роками було синонімом багатства для людей. Через це воно довгий час слугувало основою монетарної системи, будучи підтримкою національної валюти. Така система називається золотим стандартом, і такий стандарт тривав до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли президент Річард Ніксон оголосив, що США більше не буде конвертувати долари на золото за фіксованим курсом. Це означало остаточну ліквідацію золотого стандарту і початок ери фіатної валюти. Тобто тепер курс національної валюти опирається не на золотий стандарт, тобто кількість золота, а на економіку країни. Якщо простими словами і дуже-дуже спрощено, то якщо у країни економіка зростає, то і національна валюта укріпляється. А якщо економіка падає, то з нею падає і національна валюта. Наче золото вже не являється зараз безпосередньо поєднаним із валютами, але все ж до сих пір воно грає велику роль у національній економіці. Але скільки золота є в обігу у цілому світі? У порівнянні з фіатними валютами кількість золота в обігу є відомою і чітко окресленою, і не може бути збільшена, наприклад, для покриття державних витрат чи латання дірок у бюджеті. Адже ми не можемо додрукувати золото, ми можемо його лише видобути. Тому, як і кожен природний ресурс, золото існує в обмеженій його кількості. Із точністю до ста відсотків зараз важко сказати, скільки точно є золота на світі. Але якщо глянути на офіційні дані, то відомо, що зараз видобуто вже двісті вісім тисяч вісімсот сімдесят чотири тонни золота. І причому дві третіх з цієї кількості видобуто після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. А також, враховуючи усі відомі родовища, то ще нам залишається видобути приблизно п'ятдесят дві тисячі тонн.
І вже з видобутого золота сорок шість відсотків перероблено у ювелірні вироби, двадцять два відсотки – це злитки і монети, сімнадцять відсотків знаходяться у власності центральних банків. І ще п'ятнадцять відсотків знаходяться у всіх інших можливих формах. Так ось, центральні банки тих країн, котрі ризикують потрапити під нестабільну економічну ситуацію і не мають значних запасів таких активів, найчастіше і купують золото. До речі, цікава статистика. Росія за період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік купувала щорічно по двісті тонн золота. І в результаті резерв Федерального банку Росії сягнув дві кома три тисячі тонн золота. Пам'ятаєте, що трапилось у чотирнадцятому році? А ось у дві тисячі двадцять другому значні золоті покупки зробили Єгипет сорок чотири кома сім тонни, Катар тридцять п'ять тонн, Ірак та Узбекистан по тридцять чотири тонни, Індія тридцять три тонни. А ось у першій половині поточного дві тисячі двадцять третього року найбільше золота придбав Китай – аж вісімдесят одну кома вісім тонн, Сингапур сімдесят дві кома шість тонни і Польща тридцять чотири кома сім тонн. А найбільше продала золота Туреччина, яка бореться з рекордною інфляцією сто тринадцять кома чотири тонни. Тому чому для центральних банків золото таке важливе? Золото для банків служить своєрідним засобом резерву, таким самим, як куплена цими ж банками іноземна валюта чи цінні папери. І ось такі резерви мають певні функції. По-перше, вони створюють імідж на міжнародній арені. Наприклад, тренд на купівлю золота започаткував Китай, і вже останні десять років він постійно купує значну кількість золота. І така презентація сили зміцнила китайську позицію на міжнародній арені, а також привабила інвесторів. По-друге, резерви також трактуються як заощадження країни. В пору сильних подразників на економіку, а це коронавірус, війна, високі інфляції в цілому світі, золото виступає як ідеальний інструмент для збереження національних заощаджень. А також останній тренд серед національних банків – це купівля золота як прихисток від слабшаючого долара, що підкреслює роль золота як диверсифікатора портфелю чи інвестицій. В контексті дедоларизації світу зріст запасів золота в таких країнах, як Росія, Китай та Індія, а це країни Бріксу, то це може бути спробою завершення домінування долара і створення власної спільної валюти. І, власне, золото може стати підкріпленням такої валюти. Додатково, в ситуації, де ризики санкцій чи війни високі, золото стає привабливим резервним активом, а особливо для тих країн, котрі наражаються на запровадження нових санкцій чи планують діяльність, яка спричинить нові конфлікти на міжнародній арені. І по-третє, золото можуть використовувати для валютних інтервенцій Центрального банку для зниження інфляції та стабілізації національної валюти.
Як ми бачимо на екрані, станом на зараз найбільше золота у США, а другу позицію займає Китай. Тому золото – це ще одне поле битви за світове домінування, і у період непрогнозованості та нестабільності на міжнародній арені центральні банки вирішили закупити золотом. Адже воно не так піддається інфляції, як фіатні валюти, і історично добре себе показало як засіб збереження активів у темні часи. Описати причини такої популярності золота серед центральних банків країн легше, аніж спрогнозувати наслідки такої золотої банківської лихорадки. Але така діяльність банків свідчить про недостатню довіру до поточної фінансової системи на міжнародних ринках. Вашими думками щодо такої золотої лихорадки поділіться у коментарях до цього відео. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!